Всім привіт, це Irin Symchych, і ви на моєму каналі. І зараз я в готелі в Києві. Я приїхала сюди на презентацію видання журналу, першого журналу, покажу вам, September. Я думаю, ви всі точно знаєте їхній інстаграм, їхній телеграм-канал, тому що це дуже класний онлайн-журнал, який тепер є і у друкованому вигляді. І в мене залишилось 20 хвилин до виселення. І в мені дуже багато емоцій. І я вирішила, чому б мені не поділитися цими емоціями саме з вами. У мене є проблема, якщо можна так назвати, з тим, що в мене стабільно є раз на тиждень психолог. Я досить багато спілкуюся зі своїми друзями, і я розумію, що часта причина того, <laughs> що я не виходжу на YouTube, це те, що я вже все обговорила. Ну, типу, мені нема що обговорювати на YouTube, тому що я вже це обговорила чи з психологом, чи з друзями. Я дуже сподіваюся, що мені вийде зробити це частіше, тому що я, чесно, дуже сильно це люблю. В мене бувають різні періоди в житті, гірші, кращі. Колись мені хочеться сховатися, як черепашка в свою хатку, в свій панцир і ні з ким не спілкуватися, нічим не ділитися, тримати все в собі. Або не тримати все в собі, але не виносити це в соцмережі. Зараз у мене зовсім інший настрій, мені хочеться бути з вами щирою, мені хочеться з вами ділитися чимось особистим, тому що, наскільки я знаю, то якраз за це ви мене і цінуєте, ви мене і любите. От. <laughs> Боже, якась така сентиментальна зараз. Взагалі я приїхала на презентацію цього журналу, по-перше, тому що я вдячна їм за всю їхню роботу. По-друге, рік тому я дала інтерв'ю для цього видання. І ви можете почитати його на сторінці <laughs> 168, якщо ви раптом купите цей журнал. Тут є моє інтерв'ю на ось так, на дві розгортки. І, якщо чесно, я давала інтерв'ю це так давно і в такий дуже специфічний для себе період, тому що я тільки почала займатися психологом. Десь приблизно я займалася 2 місяці, не знаю точно. Я в такій дуже специфічній ері, коли я зрозуміла, що треба слухати себе. І я досі з цим всім згідна, але я все рівно вже, знаєте, в якійсь новій ері. І мені було дуже цікаво почитати своє інтерв'ю, тому що, знаєте, типу, подивитись на себе трошки назад. І у мене тут дуже цікава цитата, яка сьогодні мене надихнула на те, щоб записати це відео. Що для вас означає успіх? Ми часто дивимося на свої успіхи занадто зверху, таким чином знецінюючи їх. Зараз я стараюсь дивитись на себе своїми дитячими очима і розуміти, чи зацінила б це досягнення та маленька, не зовсім впевнена в собі дівчинка. Чи вразив би її цей успішний проєкт? Водіння власного авто чи просто куплені чіпси з морозивом на вечерю без докорів сумління? Якщо відповідь так, це безумовно успіх, навіть якщо він здається зовсім маленьким. Ой ти, боже мій! <laughs> Приблизно так <laughs> проходить кожна моя сесія з психологом. Я дуже, дуже багато плачу, і часто це не з негативних емоцій, а з позитивних. І до минулого року за повномасштабне вторгнення я плакала кілька разів, типу за 2,5 роки. Я плакала, може, 3 рази, <laughs> а потім я почала ходити до психолога, і я плачу 2 рази в місяць 100%. І чому мене так просльозило на цих словах? Тому що я сама часто це забуваю. Це моя цитата, це я її сказала. І я в ній впевнена 100%. Але я часто сама забуваю це робити. І я тільки приїхала з подорожі, дівчачої такої подорожі з Греції, де я була основним водієм, де я кермувала. І в моменті тому, коли я це робила, коли ми приїхали від столиці Корфу до нашої локації, це насправді не так багато, десь 40 кілометрів, але це десь години їзди, тому що багато серпантинів, дорога то вверх, то вниз, багато поворотів і тому подібне. І я приїхала і дуже сильно була горда за себе, для когось, знаєте, це просто водіння. Я десь їжджу, може, 1,5 роки. Я вже була один раз їхала за кордон за кермом, але це було теж маленькими містечками, де немає багато поліс, де не треба херачити 120 плюс кілометрів за годину. От, але в той момент, коли я вийшла з авто, коли ми приїхали на нашу локацію, в наш дім, то я була дуже сильно горда собою, що я це зробила, що я маю змогу це робити, що я маю здібності це робити, бо до цього треба дійти. Це не тільки впевненість в собі, це і багато інших аспектів. Ну, типу, спочатку я себе заставляла сідати за кермо і самостійно їздити. Тому ця цитата мене так пробиває, бо за цей період часу, за останній рік, відколи я це сказала, я один раз їхала за кордон прямо з дому, і один раз я в іншій країні за іншою машиною, зовсім не моєю, чужою, їздила за кермом. Ну і, звичайно, що мені дуже сильно приємно, що в мене взяло друковане видання інтерв'ю. Це ще один доказ того, що я це хтось. І насправді кожна поїздка в Київ дуже сильно... Боже, чи я так хочу плакати, це ужас. Ладно, психолога є час поплакати. Зараз в мене немає, мені зараз треба виселятися, і в мене вже макіяж. Кожна поїздка в Київ показує мені, хто я. Рижа мавпа чи <laughs> Тому що я зустрічаю дуже багато людей, які роблять дуже багато компліментів тому, чим я займаюся, чи волонтерством, чи моїми соцмережами, чи каналом «Викупай трохи ні», який ми не ведемо, ну зараз уже повертаємось, але який ми не вели більше 9 місяців, і люди все рівно його згадують і кажуть, дуже не вистачає. Дуже сильно надихає, ти згадуєш, хто ти, на що ти це робиш, для кого ти це робиш. Дуже приємно бачити людей, які це дивляться, і ти розумієш, що це не просто 20 тисяч переглядів, це 20 тисяч людей, які зайшли на відео, подивилися, приділили тобі час, твоєму контенту, і навіть якщо вони поклали його на фон, але вони чомусь його слухали, вони чомусь його дивилися і чомусь його вибрали. І дуже важливо це все пам'ятати, і дуже важливо в це вдумуватися і розуміти, що ти робиш це не просто так, і в тебе є реальні глядачі, ви, люди, які зараз дивитесь це відео, ви реальні. І насправді за стільки років роботи, а я працюю в соцмережах <sighs> 8 років, вже, мабуть, в жовтні буде 9. 2025 рік, я завела канал у 2016-му, скоро буде 9 років. Це настільки стає буденним, і ти просто перестаєш вдумуватися і розуміти всю глобальну суть того, що ти робиш. Як би це банально не звучало, ти просто робиш це як конвеєр, не вдумуючись, що ти робиш, чи ти маєш якийсь вплив, який ти вплив несеш, хоча насправді на мене тисне дуже багато якихось соціальних штук, соціальних норм, і я далеко не всі речі говорю, про які я думаю, якими, можливо, я десь колись би хотіла поділитися, тому що крім того, що я просто веду соцмережі і я просто блогер, я дійсно вважаю себе інфлюенсером, і деякі думки можуть повпливати, на мою думку, якось не дуже добре на людей, тому я можу її просто не говорити. Я це схиляю все на соціальну відповідальність, а не просто на якісь страхи хейту, тому що я дійсно дуже маю сильний високий рівень відповідальності за будь-що, що би я не бралася. Я можу зробити щось тяп-ляп, але в мене дуже високий рівень відповідальності, і, наприклад, коли я сідаю за кермо, я розумію, що я відповідаю за життя цих людей. Я прям дуже глобально думаю про кожну річ. І так само і в соцмережах. Тому я не можу брати на себе якусь відповідальність і давати якусь думку, в якій я не сильно компетентна. От, тому я не завжди можу і не хочу, і ніхто мене не заставить, в принципі, виражати кожну точку зору, яка у мене є, а лише ту, в якій я вважаю, що я компетентна. І я ще хотіла розказати вам про якісь афірмації і якісь... Бляха, я реально, типу, я ніколи в це не вірила, я ніколи про це нічого не дізнавалася. Єдине, що в мені є, це психотерапія, яку я проходжу, і якесь внутрішнє відчуття, яке в мені будується просто протягом мого життя. Взагалі, почнемо з того, що я не співпрацювала з брендами, які не вийшли з ринку РФ з лютого 2024... Ой, боже, <laughs> як бистро. З лютого 2022 року. І ця штука мені була дуже-дуже сильно емоційна, нічим не обґрунтована, і ніхто не змусив би мене працювати з цими брендами, якщо я цього не хочу. А я щиро цього не хотіла, у мене був якийсь дуже великий спектр емоцій, які я не могла зрозуміти, не могла відкрити, не могла прочитати, перекласти для самої себе. Але я не хотіла співпрацювати з цими брендами, і я це не робила. Через 2 роки від початку повномасштабного в мені трошки ці емоції затихли. Я вже не так сильно критично ставилася до своїх колег, які працюють з цими брендами, бо, ймовірно, в мені була якась зависть, що у них немає цієї якоїсь такої соціальної, дуже активної відповідальності, на мою думку, тодішню, і їм все рівно з ким співпрацювати. І, мабуть, це була якась заздрість, що вони можуть собі це дозволити, а я не можу собі це дозволити просто емоційно, бо мені ніхто не забороняє, лише я сама собі. І в той період, коли мені пройшли ці емоції, трошки появилось якогось раціоналізму, я вирішила звернутися до різних верств населення, різних людей і обговорити це питання з точки зору бізнесу і взагалі відношення інших людей до цього. Є моя точка зору, мої емоції, які вчухали з часом, є сторона бізнесу. У мене є подружка, яка просто мегамозок, вона дуже сильно шарить в бізнесі, вона працювала в дуже крутих компаніях і з крутими брендами, і це та людина, якій я довіряю на 100%. Я спиталася, як це з сторони бізнесу, і вона мені записала дуже довгі голосові, що вона дуже пишається, що у мене стояв вибір не працювати, не заробляти, і вона мене дуже поважає в цьому плані, але пояснила точку зору бізнесу, що насправді не співпрацювати з брендами, які не вийшли з ринку РФ, швидше за все, ці великі компанії, вони не будуть вмотивовані вийти з ринку РФ, вони будуть вмотивовані, та як ринок України просідає, бо ми їх ігноруємо, вийти з ринку України. І мені насправді дуже стало цікаво, тому що я ніколи не думала в такому ключі. Я думала зовсім по-іншому, тому що мені грали, знову ж таки, ці всі емоції. Я послухала її точку зору. Вона сказала, що насправді бренди треба підтримувати, і особливо ті бренди, які мають виробництво в Україні. Таких брендів, досить насправді багато, там якісь там заводи з солодкими водами, типу з газованими і всяке таке. Вони дають багато робочих місць, платять податки, вони дуже великий вклад роблять в українську економіку, тому що українська економіка великою мірою складається з брендів, які не українські. Я послухала цю точку зору, вона мене трохи вразила, тому що я просто банально не дізнавалася, мої емоції були вищі, ніж якийсь раціоналізм.
Наступний крок, куди я пішла, це я пішла до своїх друзів як до підписників. І спитала їхню точку зору, як вони ставляться до людей, які співпрацюють з брендом, які не вийшли з РФ. І практично всі сказали, що, в принципі, їм все одно, вони можуть не лайкнути цей пост, але їм все рівно. Типу, вони, грубо кажучи, не рахують чужі гроші, і їм просто все рівно. Не всі, наприклад, там 8 з 10 так сказали, і двоє сказали, що їм важливо все ж таки, щоб так як ти інфлюенсер, ти маєш якийсь вплив, щоб ти показував цей вплив на людей і мав якусь чітку точку зору. І третє, останнє, до кого я звернулася, це до військових. Точніше, до одної військової, яка поспілкувалася зі своїми колегами-побратимами. І я спиталася, як вона до цього ставиться, яке її відношення, тому що, знову ж таки, ми можемо говорити про ринок України, коли, типу, цей бізнес працює тільки в Україні, вони точно ніякого відношення не мають до Росії, але з іншого боку, цей бренд паралельно і має ринок Росії, і він платить там податки, він має там працівників, він платить їм зарплати, і ці податки йдуть, по суті, на ракети. І 2 роки тому я говорила це в контексті того, що я хочу, я не маю змоги багато донатити, але я хочу це робити. І я продумала, що відсоток, на той момент мої емоції казали мені, що я взагалі все буду віддавати, тільки щоб почати працювати, але я насправді не розуміла, що я взагалі хочу. Як воно буде ставитись, якщо відсоток буде передаватися нашим Збройним силам. Я не отримала відповідь протягом кількох днів, тому що це було досить складне питання. Воно було дуже глибоке, воно теж було дуже емоційне, і воно вимагало комунікації зі своїми побратимами для того, щоб зрозуміти глобальне відчуття. По відчуттях, знову ж таки, це, мабуть, було як в мене. Ні, 100% кенселинг. Але коли включається раціоналізм, і ти розумієш, що якщо частина грошей з цієї співпраці піде конкретно на потреби, то це зовсім міняє кут бачення цього, тому що це не просто, ну, типу, ти керуєш не лише емоціями, але якимось раціоналізмом, знову ж таки. І от, пройшло 1,5 роки від того, як я це все обговорила, я все це обдумала, і я вирішила, що я буду співпрацювати з брендами, які не вийшли з РФ, тому що вони все рівно будуть співпрацювати з блогерами, але вони можуть співпрацювати зі мною, і я буду відсоток віддавати на Збройні сили. Але мої емоції ще 1,5 роки не давали мені це робити. Типу, я не могла взятися за такий проект, просто емоційно. Я собі це не дозволяла. Я така, та, потім відпишу, та, потім відпишу, та, відпишу, відпишу, відпишу. Пройшло 1,5 роки, і я нікому так і не відписала. Буквально за останній місяць мої емоції Не знаю, вгамувалася, я прожила оцю свою думку, і я щиро не просто зібрала якусь інформацію від різних людей, а я реально вірю в те все, що вони мені сказали, і я вірю в свою точку зору. Бо насправді 1,5 роки тому, коли я це вирішила, я в це не вірила. Мною щось керувало. Знову ж таки, якісь емоції, вже якісь інші. Але я в це не вірила. Зараз, за останній місяць, я вірю в те, що я буду робити. І я можу поспілкуватися на цю тему, я можу обґрунтувати свою точку зору, чому я так роблю і тому подібне. І мені довгий період часу, тому що я не відписувала, до мене не приходили ніякі варіанти проєктів, тобто вони до мене просто не приходили через якийсь період часу, відколи ти їм не відписуєш, вони просто не приходять. І зараз, за останні, не знаю, ну, менше місяця, я все-таки вирішила, що так, я готова. Я нічого не буду шукати сама, в принципі. Ну, здалось би, мабуть, бо вони і не знають, мабуть, що я вже можу з ним співпрацювати. Але емоційно я стала готова. І 15 хвилин тому <laughs> мені приходить повідомлення від бренду, який не вийшов з ринку РФ, про співпрацю. І в мені стільки емоцій, я це все пропереживала, і я реально до цього готова, я реально цього захотіла. Типу, я така, блін, я би хотіла. Ну, і все, я хочу. Типу, це не просто я, може, візьму, це реально стало моїм бажанням. Я захотіла це зробити. І в той момент, коли я захотіла це робити, ну, типу, я ще не відписала, вони мене ще не окнули, не окнули мої умови, мій прайс, тому що в моїх умовах теж буде, що я публічно буду давати відсоток з проекту на збори, які я сама собі оберу. Мені дуже важливо, щоб я вибирала сама збори, щоб це були якісь маленькі збори моїх знайомих, де я точково буду там віддавати 10 тисяч, 15, 5, а не якомусь великому фонду. Це моя точка зору, я так хочу робити. Я хочу відчувати цю важливість. А на даний момент той заробіток, який у мене є, не дозволяє мені цього робити. І таким чином я збільшу свій дохід і з цих проєктів буду віддавати частину на благодійність. Тому я не знаю, чи вони окнуть, я не знаю, чи їм буде підходити така умова і тому подібне. Але це просто дуже цікавий point, що коли я реально захотіла, провідчувала, дозволила собі і щиро захотіла, воно прийшло. Тому <laughs> це дуже таке сумбурне відео, в якому я просто хочу зробити висновок, щоб ви слухали себе, не зраджували собі, навіть якщо ваша точка зору категорично інша від точок зору маси і більшості, щоб ви розуміли свою цінність, свою важливість, слухали себе, свої емоції, деколи <laughs> нераціональні.
Але, на мою думку, все має ставати вчасно, тоді, коли ви до цього будете готові, тоді, коли вам буде це робити приємно, а не з якимись відчуттями ризиків і тому подібне. Тому це таке <laughs> трошки надихаюче відео для вас. Я вам дуже дякую за прослуховування мого монологу. Я вам дякую за ваш перегляд. Я вам дякую, що ви досі зі мною. Я вахую. У нас скоро буде ювілей 9 років моєму каналу в наступному місяці. Я вам дякую, що ви зі мною. Я дякую, що ви підтримуєте всі мої збори. Я вам дякую, що ви підтримуєте мій контент, що ви його чекаєте. Я вам дуже дякую за все. До скорої зустрічі і па-па. Ой, і не сказала, що у мене зараз десь збір, лотерея на нові айфони. 17 Pro і iPhone Air. Так що можете взяти участь ось тут QR-код і внизу послання. Я вам дякую. Па-па.